Пес Крим, який оплакував господарів на руїнах будинку в Дніпрі, став символом болю українців за жертвами війни та засудження жорстокості агресорів. Нагадаю, у ніч на двадцять дев'яте вересня ворожа ракета влучила у приватний будинок, внаслідок чого загинуло двоє дітей, їхня мама та бабуся. Живим залишився лише пес Крим. Тварину з місця трагедії забрали працівники комунального підприємства «Зооконтроль». За словами ветеринарних лікарів, через обстріли собака отримав контузію, в нього виявили серцеву недостатність. Наразі пес Крим знаходиться на медикаментозному лікуванні.
У нього були проблеми зі слухом. І так, він, правда, була агресивна поведінка, він захищав свою територію. Його почали одразу приводити в нормальний стан, крапельниці, які заспокійливі і якраз ті, що допомагають серцю нормалізуватися. Перші декілька днів він був дуже в'ялий і не йшов на контакт, але от там вчора і сьогодні у нього такі були перші прогулянки, скажімо так, по газончику, він потрошечку приходить в нормальний стан, але скільки буде тривати процес його лікування, поки що прогнозувати важко, тому що там вік вже дванадцять років собаці. Бажаючих його забрати до себе в сім'ю вже дуже багато. Дзвонили із Великобританії, із Німеччини, із Бельгії, з Ізраїлю, з усіх точок України.